Незаконне переправлення ухилянтів, смертельне Д Т П, отруєння чадним газом, п'яний водій із дітьми, скандал у дитсадку, покинуті тварини, припинення опалення, п'ятдесят тисяч абітурієнтів на мультитесті та єдиноріг у лісі. Про це та більше у новинах в темі в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок цьому відео, аби не пропустити. Також залиште свій коментар. Понад вісім тисяч доларів за незаконне переправлення через держкордон судитимуть керівника благодійного фонду. На Львівщині судитимуть сорокачотирирічного керівника благодійного фонду, який восени минулого року організував схему одержання прибутку від незаконного переправлення осіб призовного віку за кордон. Про це повідомили у прокуратурі Львівщини. Слідство встановило, що восени минулого року підозрюваний організував схему одержання прибутку від незаконного переправлення особи призовного віку за кордон. Заздалегідь розроблений план складався з двох етапів. Перший – це оновлення військово-облікових документів, другий – внесення відповідних відомостей у систему «Шлях», щоб надало б було б можливість військовозобов'язаному безперешкодно виїхати за кордон. Свої послуги фігурант оцінив у вісім тисяч сто доларів С Ш А, йдеться у повідомленні. Як розповіли у поліції Львівщини двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року, правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України на проспекті Червоної Калини у Львові після одержання ним коштів від клієнта. Досудове розслідування у кримінальному провадженні відкрито за частиною третьої статтею триста тридцять другої. Це незаконне переправлення особи через державний кордон України Кримінального кодексу України. Завершене. Обвинувальний акт скерований на розгляд суду. Чоловіку загрожує від семи до дев'яти років тюрми. На Львівщині у Д Т П загинув водій легковика. Рятувальники деблокували тіло. Сьогодні, четвертого квітня, вранці біля села Щирець на Львівщині зіткнулися вантажівка «Мерседес-Бенц» і легковий автомобіль «Volkswagen Golf». Від отриманих травм водій легковика загинув на місці. Про це повідомляє Головне управління Де Ес Ен Ес України у Львівській області. Як повідомили рятувальники, Д Т П сталося о сьомій двадцять два. Внаслідок аварії шістдесятичотирирічний водій «Volkswagen Golf» затисло в понівеченому авто. Для його деблокування використали гідравлічний інструмент. На жаль, травми, отримані чоловіком, виявились несумісні з життям, йдеться у повідомленні. Причини та обставини аварії з'ясовують правоохоронці. Нагадуємо, що на Львівщині потяг насмерть збив тридцятишестирічного чоловіка. У Львові троє дітей та двоє дорослих отруїлися чадним газом. У ніч на четверте квітня в багатоповерхівці Львова чадним газом отруїлись п'ятеро людей, серед них троє дітей. Про це повідомили у департаменті з питань цивільного захисту.
Це чоловік тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, жінка тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, а також діти дві тисячі одинадцятого, чотирнадцятого та дев'ятнадцятого років народження. Потерпілих у стані середнього ступеня важкості госпіталізували у медичні заклади, подачу газу до квартири тимчасово припинено. Нагадуємо, що третього квітня чадним газом отруївся чоловік та жінка. Їх у стані середньої важкості забрали у лікарню. У Львові водій з ознаками алкогольного сп'яніння перевозив у автомобілі неповнолітніх дітей та вагітну жінку. Про це повідомили у патрульній поліції Львівщини. Інцидент стався на вулиці Городоцькій. Патрульні помітили автомобіль «Рено Меган», який періодично наїжджав на бордюри. Під час зупинки виявилося, що у салоні перебувають двоє дітей і вагітна пасажирка. У водія зафіксували ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік поводився агресивно і відмовився проходити перевірку на алкотестері. На сорокап'ятирічного кермувальника склали протокол за керування транспортним засобом у стані сп'яніння та відсторонили від подальшої їзди. Директорка львівського дитсадка уникла покарання за переправлення ухилянтів. Галицький районний суд виніс вирок директорці львівського дитячого садка Оксані, яка від імені фонду «Мрія малечі» допомагала ухилянтам виїжджати за кордон. Суд призначив їй рік іспитового терміну. Як вказано в матеріалах справи, у березні дві тисячі двадцять другого року Оксана добровільно почала співпрацювати з двома спільниками та допомагала незаконно виїжджати за кордон військовозобов'язаним чоловікам. Оксана від імені фонду «Мрія малечі» надсилала листи до Львівської ОВА з проханням внести до системи шлях військовозобов'язаних чоловіків, які мали їхати за кордон як волонтери. Однак після їх виїзду з України ці чоловіки так і не повернулись назад. Загалом за цією схемою скористалося вже дев'ять чоловіків. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року слідчі повідомили Оксані про підозру за частиною третьою статтею триста тридцять другої Кримінального кодексу України. У березні Оксана уклала з прокурором угоду про визнання вини. Суддя Галицького районного суду Христина Мисько визнала її винною та призначила п'ять років позбавлення волі, але звільнила від покарання, призначивши рік іспитового терміну. Під час судового розгляду Оксана переказала на Зе Се У шістдесят тисяч гривень. Цей вирок можна оскаржити в апеляції. У Львові під ворота домівки врятованих тварин принесли сімнадцять котів за одну годину. У Львові, попри припинення прийому тварин на території домівки врятованих тварин, залишили сімнадцять котів за одну годину. Про це повідомили на сторінці у Фейсбук притулку. Ми повністю припинили прийом тварин, так як ми не маємо на це ресурсу ніякого, ні місця, ні грошей, щоб надати все необхідне цим тваринам. Але знайте, що всім просто байдуже, адже ми єдине місце у Львові, куди люди могли звернутися, йдеться у дописі. Волонтери притулку зазначили, що ситуація з безпритульними тваринами у Львові продовжує бути критичною. Комунальний притулок ел ка пе «Лев» не приймає тварин, а черга на стерилізацію розтягується на цілий рік.
У нас просто вже здають нерви. Що у таких випадках маємо робити ми? Я думаю, це питання потрібно піднімати на ширше обговорення і шукати якесь рішення. Львівська міська рада, думаю, настав саме цей час зайнятися тваринами в місті, по-справжньому зайнятися, додали волонтери. Нагадуємо, що притулок змушений був припинити прийом тварин через відсутність місця та ресурсів для надання необхідної допомоги. Сьогодні у Львові тепловики знову призупинили подачу опалення до двадцятої години вечора. Усі школи, садочки, поліклініки та лікарні отримують тепло у звичному режимі. На Львівщині п'ятдесят тисяч абітурієнтів зареєструвались на мультитест. Про це повідомила очільниця Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти Лариса Середяк. За її словами, вчора, третього квітня, завершилась реєстрація на участь у ен ем те дві тисячі двадцять п'ять. З п'ятдесяти тисяч людей, які зголосилися до участі, близько сімсот особам надіслали повідомлення про необхідність уточнити дані. Хтось не додав довідку про зміну прізвища, хтось написав, що потребує особливих умов, але не додав довідку. Хтось також не надав усіх документів. Всі вони мають час до восьмого квітня, щоб уточнити свої дані. Всі інші, хто подав повний пакет документів, повинні отримати у своїх електронних кабінетах сертифікат, каже Лариса Сердяк. Серед предметів, які обрали абітурієнти, найбільше учасників зголосилися скласти тест з англійської мови. Натомість найменше обрали фізику та хімію. Крім англійської мови, фізики та хімії, також учасники могли обрати такі предмети, як біологія, географія, німецька, французька та іспанські мови. З четвертого травня для зареєстрованих учасників основних сесій ен ем те з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де будуть зазначені дата, час і місце проведення ен ем те. Учасники ж додаткових сесій матимуть змогу зробити це з одинадцятого липня. Тестування відбуватиметься під час основних і додаткових сесій. Основні проходитимуть протягом чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня, додаткові з чотирнадцятого по двадцять п'яте липня. Інформацію про результати основної сесії ен ем те за шкалою від ста до двохсот балів буде розміщено в персональних кабінетах учасників до четвертого липня. Природа здатна створювати чудеса. У нацпарку на Львівщині виявили єдинорога. У національному природному парку Бойківщина, що на Львівщині та в частині Закарпаття, лісники натрапили на унікального самця козулі, якого прозвали карпатським єдинорогом. Незвичний вигляд тварини пояснюється тим, що у деяких косуль можуть розвиватися лише один ріг, або ж його втрачають через бійку чи травму. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою і тільки позитивних новин. Побачимось!